Знову вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у нас 5 година вечора, і ми продовжуємо нашу тему, це пенсії. І сьогодні будемо казати про той момент, коли у людини є 40 років стажу. Скільки вона буде отримувати пенсію. І ми кажемо, як має бути. Ну, по-перше, для того, щоб зрозуміти, яка буде пенсія, ми маємо врахувати два моменти. Це сам трудовий стаж. І це цифра, до якої ми маємо прив'язатися. Якщо 40 років стажу у людини, і відповідна цифра, до якої ми прив'язуємось, це мінімальний розмір заробітної плати, з якої береться тільки 5%. І ось це буде 400 гривень. Ми множимо на трудовий стаж працівника і отримуємо суму виплати пенсії. Тобто 400 множимо на 40 років стажу в нашому прикладі, і відповідно це буде 16 тисяч гривень пенсії, яку людина буде отримувати з Пенсійного фонду України. При умові, що у людини є 60 років. І це буде перший момент, бо ми кажемо зараз про солідарну пенсійну систему. Але є такі випадки, коли людина за свою діяльність вона здобула різні заохочення, різні заслуги, винагороди перед державою. І це має також бути враховано для того, щоб держава людині віддячила за її навички, здобуття, різну діяльність, яку вона здійснювала. І це будуть виплати вже з державного бюджету України за рахунок різних соціальних служб, які будуть обраховувати, яка ж буде виплата людині. Це буде, можливо, пожиттєва виплата людині, або за якийсь період її діяльності. Це вже окремий момент. Але те, що ми роз'єднуємо, це каже про те, що при тому, що у людини є 60 років, вона буде отримувати дві виплати. Пенсійну з пенсійного фонду і, відповідно, з державного бюджету за свої досягнення. Але, можливо, ви скажете, що за трудову діяльність є різні працівники, є і керівники, є і звичайні працівники. Як же так бути? Ну, по-перше, ми кажемо про солідарну пенсійну систему. І, по-друге, ми також прив'язуємось до того часу, коли в радянські часи був товарообіг у вигляді різної валюти, при тому, що люди працювали і отримували заробітну плату. Це були Радянські рублі, купонокарбованці, потім вже з'явилася гривня. Але цей момент не треба забувати, бо люди тоді працювали, і є зараз ті люди, які працювали в той час, але які зараз отримують пенсію у вигляді вже гривні. І для того, щоб розрахунок був справедливий, ми враховуємо все для того, щоб зробити справедливий підхід для кожного. І цей механізм, він буде використовуватися для будь-якого працівника. Тобто, якщо людина була суддею, або якщо людина була працівником, то у неї буде розмір пенсії по одній формулі. Але якщо у цих людей є досягнення перед державою, то держава буде їм сплачувати з державного бюджету вже інше виплати. І це, відповідно, буде мати відношення до Конституції України, а саме до статті 24, в якій назначено, що не може бути різних привілеїв за расами шкіри, за соціальним походженням. Тобто не може такого бути, як зараз, що різні працівники і різний підхід щодо розрахунку. Наприклад, це спецпенсії є, а є звичайні пенсії. І це розмеження відбувається між людьми. Такого не має бути, бо стаття 24 Конституції України наголошує зовсім про інше. І ось ми прив'язуємось і дотримуємось навіть оцих законодавчих норм щодо розрахунку пенсій. І ці всі моменти, вони будуть враховані. І тоді люди, працівники, незалежно від їхньої діяльності, будуть отримувати свої вже виплати. Пенсійну виплату з пенсійного фонду і виплату з державного бюджету України. І це буде справедливо по відношенню до кожного. Бо люди будуть вже знати і розуміти, скільки вони будуть отримувати, якщо їм виповниться 60 років. І відповідно вони будуть досягати тих відзнак, заохочень за свою діяльність для того, щоб вже в пенсійному віці держава їм віддячила, виплативши з державного бюджету відповідну суму виплат за їхні досягнення. Ось таким чином, шановні глядачі, оце і є правильний механізм і правильний підхід щодо розрахунку пенсій. І це буде вирішено питання. І, по-перше, це будуть зміни до законодавства для того, щоб впровадити цю систему. І, відповідно, до влади мають прийти патріоти України, які це зрозуміють, які Перевернуть дану ситуацію по-іншому, ставлення буде щодо розрахунку пенсії. І тоді буде вже чітко визначена та сума, яку людина заробила. Для того, щоб не було оцієї прірви, як зараз вона є. Тому, шановні глядачі, кожне питання має свою відповідь. І ми надали цю відповідь щодо розрахунку пенсії. Як воно має бути? Якщо казати про сьогоднішню ситуацію. Бо ми казали з вами в попередньому відео про той момент, коли людина, маючи 40 років стажу, вона отримує пенсію 4800. Але, окрім цього, їй ще надають різні доплати, індексацію і таке інше. Але ситуація при цьому не змінюється. Має бути чітко спрямована позиція щодо розрахунку пенсій для вирішення цього питання, в незалежності, ким людина працювала. Ось таким чином ми кажемо про це питання. І сьогодні ми про це з вами сказали, обговорили це питання. Якщо у вас є відповідні побажання, можливо, питання, бачення цієї ситуації, будь ласка, залишайте в коментарях. Ми кажемо, як має бути, для того, щоб вирішити сьогоднішню проблему, це розмір пенсії. Тому дозвольте на цьому завершити. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої думки, ставайте нашими підписниками. Ми будемо працювати надалі для вас, висвітлюючи різну важливу інформацію. Всім вам дякую і до нових зустрічей!